Логістичний центр «Перетин» дійсно виглядає дуже масштабно. Мене це зацікавив проект. Скажіть, будь ласка, а як можна інвестувати саме тут, в складське приміщення?
Насправді все просто. Ви обираєте приміщення і купуєте його у приватну власність. А ми добудовуємо об'єкт та вводимо в експлуатацію. А приміщення буде повністю готове до здачі в оренду з всіма підведеними комунікаціями. А наша керуюча компанія допоможе знайти орендаря та вирішить всі питання по експлуатації.
Оля, скажіть, будь ласка, який у вас мінімальний поріг входу у вашому логістичному центрі «Перетин»?
Від двохсот десяти тисяч доларів.
Чудово. У мене є така сума коштів, але, чесно кажучи, я не готовий вкладати їх одразу.
Вам і не обов'язково. Частину коштів ви можете проінвестувати з власного бюджету, а решту суми взяти у кредит.
Скажіть, а як це працює?
Є кілька варіантів кредитування на нерухомість, яка ще будується. Так як Перетин зараз на етапі будівництва, можу запропонувати вам наступні варіанти. А перше – це стандартний гривневий кредит, і друге – це валютний кредит у євро та доларах. Строк кредитування на обидва варіанти до шістдесяти місяців, без застав або із частковою заставою. Детальну пропозицію по відсотках формує банк індивідуально вже під ваш запит.
І чому ж це ж зручно?
Ось основні переваги. Середня дохідність інвестицій від десяти до дванадцяти відсотків річних у доларах. Це більше, ніж у житловій нерухомості. Дохід від оренди покриває виплати по кредиту. Гривнева оренда прив'язана до курсу долара. Якщо зростає долар, зростає і орендна плата. І головне, купуючи зараз, ви інвестуєте в актив, вартість якого зросте після введення в експлуатацію.
Мені все підходить. Які ж мої перші кроки?
Спочатку залишайте заявку на сайті Перетину, і ми підберемо ідеальне приміщення для вас та зробимо перерахунки разом з банком-партнером.